Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконуємо завдання 17-го уроку. Пригадаємо, що таке текст. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. Те, про що чи про кого повідомляється, розповідається в тексті, це його тема. Кожен текст чогось навчає, це його мета. До тексту можна підібрати заголовок. Заголовок виражає тему тексту. Текст має свою будову. Будову тексту можна порівняти з будовою будинку. Спочатку ми закладаємо фундамент, зачин. У зачині коротко повідомляємо про ті події або явища, що будуть відбуватися у тексті. Потім найбільша частина будинку, де є вікна, двері, це основна частина. З основної частини ми дізнаємося головне, про що автор хотів повідомити в тексті. І на завершення будівництва будинку ми зводимо дах. У тексті це кінцівка, закінчення, завершення, висновок. Кожна частина тексту пишеться з абзацу, з нового рядочку. Давайте пригадаємо, які є типи текстів. Є текст розповідь, розказують про якісь події, що сталося, що відбулося. Є текст опис, яким є предмет або особа, яку описують, який він. Текст міркування. Щось заперечується, доводиться. Чому? Стверджують, доводять, роблять висновок. У нас є текст розповідь. Його необхідно перебудувати у текст міркування. Птахи – наші друзі. Текст розповідь. Птахи – наші друзі. Вони знищують шкідників лісу, саду. Без їхньої праці не було б так багато врожаю на полях, городах, у садах. А ще вони радують нас своїм співом. Бережіть птахів. Натисніть на паузу та перебудуйте цей текст розповідь у текст міркування. Запишіть його. Перевіряємо. Текст міркування. Птахів треба берегти, тому що вони знищують шкідників дерев.
Без їхньої праці не було б так багато врожаю на полях, городах, у садах. А ще вони радують нас своїм співом. Птахів треба берегти. Щоб виконати наступне завдання, ми маємо повторити правило правопису апострофа. Апостроф пишеться після губних Б, П, В, М, Ф. Б'ють, п'є, кав'ярня, м'ята, Стеф'юк. Після твердого Р – бур'ян, пір'я, матір'ю, міжгір'я. Після префіксів і першої частини складних слів, які закінчуються на твердий приголосний. Від'їхати мається звук Й, Й, І. З'єднати, об'єм, дитясла, пів'яблука. У слові Лук'ян і усіх похідних від цього слова. Село Лук'янівка, прізвище Лук'янченко, Лук'янівський. Не пишеться апостроф. У тому випадку, якщо після губних Б, П, В, М, Ф, якщо перед ними стоїть буква, що позначає приголосний, крім Р, і належить до кореня. Духмяний, різдвяний, морквяний, але виняток верб'я, торф'яний, черв'як. Перед буквосполученнями ЄО серйозний, мільйон, воробйов. І після м'якого Р – буря, ряска, рюкзак. Згадай правило написання апострофа, прочитай слова, встав, де потрібно апостроф. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. П'ятірка, полум'я, солов'ї, подвір'я, в'ється, буряк, м'який, бур'ян, буря, п'ють, сім'я. Прочитайте текст, поставте, де потрібно апостроф і запишіть цей текст. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Пам'ятайте всі, чистота – запорука здоров'я. Обов'язково мийте руки перед вживанням їжі. Не тягніть руки до рота, мийте фрукти, овочі кип'яченою водою.
Розшифруй і запиши приказку про корову. Підказка. Пригадайте, як розмовляє корова, який вона звук видає. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Корова говорить му. Давайте закреслимо цей склад в усіх випадках. І прочитаємо, що у нас залишилося. Чорна корова біле молоко дає. Хто? Корова. Це підмет. Підкреслюємо однією рисочкою. Корова що робить? Дає. Це присудок. Підкреслюємо двома рисочками. Усміхнися. Івасику, у вас є корова? Питає вчитель. Є. То розкажи, як вона виглядає? А наша корова тепер не виглядає. Тато на зиму всі дірки забив дошками. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!